Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Світлиця» і я, ведуча Наталка Криничанка. І вже традиційно у нашій Світлиці ми говоримо про традиції. Але мало хто задумується, що традиції як такі – це не просто звична справа для кожного з нас, що ми називаємо традиціями, а насправді це дуже серйозні речі. І від того, що ми вважаємо своїми традиціями, як ми примножуємо ці традиції і особливо як ми застосовуємо в своєму житті те, що нам передалося від поколінь, які жили до нас, це є дуже важлива справа і основа нашого майбутнього. І сьогодні на цю тему я запросила до студії пана Микола Грибка, доцента Львівського національного університету, Львівська політехніка. Доброго вечора вам, пане Миколо.
Доброго вечора.
І знову ж таки, коли ми говоримо про традиціоналізм, чи це просто така данина минулому, чи воно має свою дуже серйозну вагу в сучасному житті?
Питання традиціоналізму дуже важливі і є дуже сакральними. Я би, напевно, хотів почати з перської міфології. В оточеному військами Македонського і вже палаючому храмі сонця пророк Заратустра навчає голубу сойку повторювати заповіді предків для майбутніх поколінь. Так нації, які дбають за майбутнє, за виживання тисячі років вперед, докладають великих зусиль для зберігання себе. Бо як є духова єдність минулих, сучасних і майбутніх поколінь, то є гарантія, що цей народ має майбутнє. Генон говорив, що в житті, якщо оптимально, треба вибрати між традиціоналізмом і модерною економікою. Якщо забагато традиціоналізму, це буде дуже пахнути старовиною держава, але не буде мати модерної економіки. Якщо забагато пропагувати, от як зараз пропагують лібералізм, демократія, то ви втратите себе в цілому ході історії, але будете мати розвиток економіки, але у вас є гарантія, що ви розчинитеся в тому світі через найближчі 50-100 років. Отак сильні уми світу дивляться на розвиток людства на макрорівні. Конфуцій говорив, що символи і знаки керують світом. Мене дуже тішить, що ми маємо дуже древню історію, і весь спадок традиціоналізму українського практично походить під нашими ногами за 7-8 тисяч років. Я кажу, що з часів культури Трипілля Кукутені. Всі священні символи і знаки на наших вишитих сорочках, на рушниках, на писанках. Все це є традиція 7-8 тисяч років тому. І ми маємо всі підстави гордитися. Тим більше я хочу сказати, як я дивлюся на символи хрестів над нашими церквами, особливо символи хрестів не останніх 20-25 років, а раніше символи хрестів, То ті символи мають часову відстань 7-8 тисяч років. Покажіть інший народ, який зберіг так свою традицію, і ці символи мають всі підстави називати, що то святиня. І то мають підставу називати, що це Божий храм. Я щотижня їжджу на святу землю. В моєму розумінні це наша земля, де є могили наших предків. Я їжджу на Волинь, я родом з Волині. В силу того, що я в громадській організації об'їздив всі території України, фактично від сходу до заходу, від півночі до півдня. Я бачив, як розвивається село. Село, як губка, колись зберігало цноту української нації. Завдяки селу ми зберегли себе, завдяки селу ми зберегли свої традиції. В чому проблема сучасного села? А ми, якщо втратимо село, ми втратимо традиції, тяглість поколінь, і ми втратимо себе на тій землі. Це величезні загрози. Тому ми повинні зараз пропагувати солідаризм з селом і всіма силами не допустити знищення колиски української нації. Ми повинні розглядати свою історію як неперервний культурний і національний розвиток. Все, що було на нашій землі під небом землі, це є історія України. І якщо ми до часів християнства мали інші вірування, інші традиції, то наш народ повинен тим гордитися, так як і гордяться греки, що вони мали Зевса, що вони мали Аполлона. В нас називають часто попередні вірування поганські. Це маніпулювання словами. По латині паган – це селянин. Дійсно, в ті часи було 97% населення на селах жило, і ми повинні бути горді, що наш народ був цивілізований, і завдяки тим віруванням, тим традиціям, які він мав в ті часи, зберіг себе 7 тисяч років, 7-8 тисяч років. Це було те, що цементувало спільноти, цементувало родини і далі. Дивіться, скільки заповідей попередніх наше покоління сформулювали для цементування спільноти, для відкриття для неї майбутнього. І зверніть увагу, ми не тільки просто що святкували в ті часи, ми маємо всі пісні створені під ті часи, ми маємо культурний пласт. І завжди часто, правда, люди дивуються, як же так, пташечка прилетіла, коли ми щедруємо. Та справа в тому, що Новий рік в нас був 21 березня, коли ніч і день рівні, це був великий день. І іменно тоді прилітають бузьки з 19 по 21 і, власне, ті щедрівки, що ми мали, вони передували дальшому розвитку колядок, особливо тих християнських колядок. Це чиста традиція попередніх вірувань, попередніх традицій.
Але це абсолютно не шкодить одне одному, воно дуже гарно інтегрувало.
Абсолютно, ми повинні мати духовий і культурний зв'язок поколінь, не поборювати одне одного, а гордитися і наповнювати. Коли покоління буде горде великим духовним і культурним спадком, це буде щось надзвичайне.
І навпаки, це підсилює.
Власне, дає силу. Я вже говорив, що традиціоналізм цементує, він має ту властивість, що він сам захищає себе. І добре, ми повинні то відродити і стати Зрозуміло, що ми належимо до певного пласту культури з певними традиціями. Я завжди питаю студентів, яка в українців зірка? На превеликий жаль, 90% і більше не скажуть, яку зірку мають українці.
Ви маєте на увазі, скільки кутів?
У нас первинним був восьмиплечий хрест, який означав слово Бог. Тому на наших церквах хрести у вигляді восьмиплечого хреста, а не просто чотириплечого. І подивіться на наші церкви: Успенська церква, церква П'ятниці на Підзамчі, подивіться на Михайлівську церкву, ви побачите там ту всю символіку, яка була священною 7000 років. І вона на наших храмах, і ми повинні бути горді, бо не кожному дано зберегти традиції так в зв'язку поколінь, як нам то вдалося. Я, власне, тому і говорю. І оскільки українці мають восьмикутну зірку як національну зірку, і колядники ходять з нею щороку, то ніхто не задумується, що це українська зірка. Їй самому цьому знаку десь приблизно 6 тисяч років на нашій землі зображенню української восьмикутної зірки. Я не кажу восьмиплечого хреста, бо восьмиплечий хрест ще більш давній. Це в давньому розумінні це було слово Бог, Небесний Бог, Бог-Творець. Так розумілося в ті часи, виходячи з вірувань. Але потрошки прийшло християнство, воно ввібрало попереднє. І не треба протистояння, треба далі розвиток і цементування. Якби ми зайнялися добрим цементуванням через традиціоналізм, у нас не було би такого розриву поколінь і територій, як ми зараз маємо. Тому мені так здається, то, що ви пропагуємо тут, традиціоналізм, повернення до традиційних наших свят, до пісенних традицій, до одягу. Це є, власне, дуже добра дорога, бо ці річі, де б ви не поїхали, ви відразу скажуть, оце українці приїхали. І це добре. Давайте зробимо свято в честь перемоги Святослава над хазарами. О, обурення, а чому це так? Ну як, український князь переміг вічних ворогів хазарів, розбив сучасний Астрахань, знищив потенційний ворог, ми отримали геополітичну перспективу, бо на нас зазіхали, ми відповідь гідно дали. То одні можуть зберігати таку традицію, а другі скажуть, не чіпайте, то не ваше, то не варто зараз.
Зрештою, прибив щит на воротах Константинополя.
Це завжди зображує чомусь українця такого миролюбивого, такого собі хлібороба, та не були ми такі.
Безпретензійного.
Так, я от читаю літописи Візантії 5 століття. Щороку 30-40 тисяч воїнів на човнах однодеревках плили Дніпром, повз пороги, по всьо, доходили до Дунаю, вели військові дії з Візантією, верталися зі здобиччю, були поразки, потім верталися в Києві, відпочивали, знову робили човни однодеревки, на другий рік знову провадили війну. І так від тих давніх часів аж до козацьких, з ким ми воювали, по Дніпру, потім з мусульманами, перед тим було з Візантією. Ото був войовничий, нормальний бойовий шлях. Це була історія, ми її шануємо, ми її Ми були воїни, так як були воїни у козацьких часів.
І Богу дякувати, ця генетика збереглась в наших чоловіках.
Коли Святослав зустрічався з Цимісхієм на Дунаї, бо Цимісхій хотів мир укласти Візантія з Святославом, і описує літописець Леон зовнішній вигляд Святослава: оголена борода, звисаючі вуса, оголена від волосся голова і пучок волосся, що звисав з голови, означав символ знатності роду. Так виглядав Святослав в X столітті, так виглядали козаки в XVI столітті, і так зараз молоді хлопці ходять, відновили традицію.
В 16-му це
Дух традиції, він вічний, як ним гарно поводитися, його треба пестити, виховувати, і пропагувати, і розвивати.
дуже легко маніпулювати людиною без знання своїх коренів. І якраз традиціоналізм зміцнює кожну одиницю нашого суспільства і нашого роду в усвідомленні того, хто ми є.
Ви маєте рацію, немає концепції виховання громадянина України в нашій державі. І дуже декому хотілося б, щоб такої концепції не було. Уявіть собі, якби ми взяли таку традицію, хоч раз в житті молода людина зі школи чи звідки відвідає священну гору в Каневі. Після того переїжджає на Хортицю, дуже священна земля. І хоч раз в житті українці повинні скупатися у священній річці Дніпро. Колись скіфи говорили, що ми походимо від дочки Борисфену і Геракла. Борисфен – це величезна священна річка, яка об'єднує два крила України. І далі переїхали би до музею Кам'яна могила, який 15-20 тисяч років. Це була святиня при чорноморській цивілізації. І це був би такий крок, отак, оскільки в річці Дніпро ми колись були хрещені, в першу чергу ми повинні шанувати свій Дніпро і хоч раз в житті скупатися в священних водах Дніпра. Тоді ми крок за кроком виробляли елементи солідаризму. І коли спитали Македонського, як тобі вдалося так завоювати півсвіту, така маленька Македонія? А він сказав: батько, виховавши моє тіло, опустив мене з неба на землю. А Аристотель, виховавши мою душу, підняв моє тіло до неба. Батько навчив мене жити, а Аристотель гідно жити. Оце сила духу, сила волі, бо дух, як працює дух, працює воля. Оцей духовий солідаризм, соціальний солідаризм, економічний солідаризм. Якби ми виробили в собі, ну це було б добре.
Пане Миколо, от ми зараз у світлиці Львівського радіо. Мені би дуже хотілося, щоб така світлиця реальна була у кожному селі, щоби наші домівки теж відродили традицію світлиці. Це місце, де збирається родина, це місце, де збираються люди, об'єднані певними інтересами. Як, на вашу думку, можна повернути традицію в перше джерело, в село в першу чергу?
Мені здається, що треба змінити Відношення до села. Треба пробудити в нього перспективу життя.
В якійсь мірі непрестижно є жити в селі. Як повернути оце відчуття престижу, що село – це дійсно перше джерело нашого існування? І
Доки ми не сформулюємо свій національний інтерес і не будемо мати силу волі і духу реалізувати його, нічого не буде. Але це повинно бути солідарне бажання всіх громадян України. Це є проблема всіх сіл від сходу до заходу, від півночі до півдня. Ми не повинні допустити, щоб наша земля повпала в руки людей, які нічого з нами не мають ані по вірі спільного, ані по крові спільного. Це є проблема з проблем сучасної України, а майбутнє України повинно бути такою філософією. Ми повинні створити дім для майбутніх поколінь.
Пане Миколо, ви ще є головою спілки пасічників Галицької землі. Це якраз ваш реальний внесок в те, про що ми щойно говорили, тому що я думаю, що саме пасічники є між собою об'єднані, і вони є найближче до землі і до цього Божого створіння, як бджола.
Я хочу сказати, що ми гордимося нашими пасічниками, бо переважно було таке ємке слово – це господарі. Там мало пияків, там мало нероб, всі працьовиті, беруть участь в зустрічах, конференціях, культурних програмах, стараються щось зробити, цікавляться і ще, що дуже добре. В нашому середовищі є люди різних професій, і банкіри, і професори, і лікарі, і це дуже добре. Але який проект ми зробили перше? Українська свічка на українські свята. От таке гасло. Щоб на наших святкових столах була свічка, а свічка ми завжди маємо від дня народження, до народилися свічку запалили, до хрещення свічку запалили, до шлюбу свічки палять, на основні свята свічки палимо і вмираємо так само зі свічками. Оскільки свічка має сакральну роль в нашому світобаченні, ми розробили свічки, які містять символіку прадавніх українських богів. Це ті боги, які так духово зберігали нас, об'єднували нас і робили сильними. От це перед вами. Ви маєте свічку Велесу, свічку Лади, свічку Хорса, великої богині Мами. І хотів би далі сказати, навіть більшість людей не знає, я хотів би запитати, чи хто знає, чому наша бабуся називається бабуся?
Баба.
Ото прадавнє слово «баба» – це богиня, яка стоїть перед воротами Бога. Бабілон – це місто, яке було перед воротами Бога. Баба, ми казали козацька баба, правда статуї? Баба, бо це богиня. А оскільки наш дідусь і бабуся крайні в родинному колі, то вони якраз виконують функцію, вони перед воротами Бога. Тому на якомусь життєвому шляху вони стають бабцями, бабусями. І дивіться, який глибокий сакральний смисл в той внесений. І ми маємо козацьку богиню, а особливо Велес. Велес, він дволикий, він з одного боку побажання достатку, духового зв'язку поколінь, трійку ми маємо, минулі, сучасне і майбутнє покоління.
А з другого боку символ вола, а воли були чудові, такі сильні воли. Так як сучасна Індія має, що корова священна, так і в нас було. І ми маємо символ, бо Велес охороняв домашніх тварин. От приблизно. І друге, я ще скажу по традиції, бо ми не тільки говоримо, ми дуже гарні зробили хоругви пасічничих об'єднань України, які мають символи, знаки земель, де для якої громади зроблена хоругва. І для Донецька, і для Чернігівщини, і для Миколаєва Південного, і для Києва зробили. Вся Західна Україна, ми зробили вже 16 хоругв, які містять дуже древні символи. І хочу сказати, що там, де стояло питання в розмовах проєктування, де традиціоналізм, це одностайна підтримка.
Тобто шанс в України є залишитись на карті світу об'єднаною державою Україна. Я думаю, що дякуючи тому, що ми таки будемо базуватися на традиціоналізмі українського народу.
Маю надію, що стратегію України будуть визначати не партійні керівники, а національна еліта, яка вміє зв'язати минуле з майбутнім. Маю надію, що так буде.
Я думаю, що можна тільки побажати усім нашим радіослухачам бути дуже уважним до себе, вивчати минуле, озиратися і не вестися на такі, можливо, дешеві провокації ззовні про щасливе, безтурботне життя десь за межами України, тому що спочатку треба зробити свою землю щасливою, і пізніше можна почувати себе щасливим будь-де, в будь-якій крапці планети. Ви зі мною погоджуєтесь, пане Микола?
Я з вами погоджуюся і хочу вам сказати, що попередні покоління ще гірші часи мали, як порівняно з нашими, але вони вижили і зберегли себе.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у нашій радійній світлиці гість пан Микола Грибок, доцент Львівського національного університету «Львівська політехніка» і голова спілки пасічників Галицької землі. І говорили ми сьогодні про традиціоналізм, про солідаризм і про те, як врятувати, зберегти і розвинути українське село, колиску нашої української національної свідомості. Дякую вам, пане Миколо.
Сердечно дякую і маю надію, що всі ми будемо в рамках солідаризму будувати дім для майбутніх поколінь.
І з вами була автор і ведуча Наталка Криничанка.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає.
Я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, є ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, є ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.